Знайомтеся з цим! MrBeast Крутяк! Арнольде, здається, тобі пощастило, і ти можеш взяти участь в одному з випробувань. Нині MrBeast найпопулярніший блогер на планеті. На його канал підписані сто п'ятдесят п'ять мільйонів підписників. Це у сорок один раз більше, ніж у тебе. Отже, MrBeast соває тобі мільйон доларів, і ти маєш розтринькати його тут, у здоровецькому супермаркеті. Так, він точно тягне на звання нового супергероя. Проте є ще темна сторона його гарних справ. До прикладу, в одному супермаркеті сотні людей чекали на містера Біста, котрий пообіцяв оплатити всім їх покупки. В результаті не прийшов. Люди просто покидали свої візки з купою продуктів посеред магазину. Весь персонал був змушений працювати у нічну зміну, щоб покласти всі продукти назад на полиці. Та, схоже, тобі поталанило. У тебе є мільйон доларів і п'ять хвилин, щоб його прохвиськати. З чого почнемо? п'ятдесят PlayStation п'ять, п'ятдесят велетенських телеків для них, вісімсот пар кросівок, сподіваюсь, вони твого розміру. Арні, може, подумаєш не тільки про себе, а й прихопиш щось для мене? Дякую, друже, а ти залишай свій гостинець у вигляді коментаря. Арні, ти встиг протринькати рівно мільйон доларів. А як платитимеш? Готівкою? Ой-ой, це жартик. Тут гроші з монополії. Знову не пощастило, Арнольде, але не журися, у мене є ще дещо для тебе. Здибаємося. Бувай, Арнольде. Чи тобі подобаються мертві пікселі на екрані? Що ти в біса задумав? Та ти що, оце так несподіванка. Оце так квантовий стрибок. Певно, результат дуже важливого матчу залежить від тебе. А ти нині футбольна зірка Роналду. Ні, це типова помилка. Це Роналдо бразильський гравець. А ти володар п'яти золотих м'ячів Кріштіану Роналду, португальський гравець. Час буцати! Ну, чого ще очікувати від твоєї фізичної форми? Мабуть, доведеться драпати від розлючених фанів. На щастя, ти можеш сховатися від мільйонів лютих фанатів у твоїй величезній хаті. Арналду, ти в будинку прислуги. Твоя шикарна хата знаходиться далі по дорозі. Такий здоровений будинок повинен мати прислугу. Також тут є тренажерний зал, басейн, більярд, спа і два таємних входи, які гарантують, що жоден журналіст ніколи не знайде тебе. Арналду, де ти? А, я знаю. Ти можеш уявити, що тіло Роналду має лише сім відсотків жиру?
Хоча йому тридцять п'ять років, згідно з його біологічними показниками, він має здоров'я та тіло двадцятитрьохрічного козака. Криштіану споживає близько трьох тисяч калорій на день, які він розбиває на шість маленьких прийомів їжі. Я знаю, що ти теж це робиш, але ти взагалі не рухайся. Ти ж не думав, що все буде так легко. У Кріштіану найпопулярніший Instagram на землі. Майже двісті п'ятдесят мільйонів підписників. Це як тридцять чотири відсотки європейського населення чи сімдесят шість відсотків населення США. Оскільки вони не можуть дістатися до тебе в реальному світі, вони милуватимуться тобою через інтернет. Тобі і тут вдалося напартачити. Здається, час накивати п'ятами з власної хати, дурбецело. Так, це твій гараж. Макларен Сена, Rolls-Royce Phantom, Bugatti Chiron та Veyron і Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять вартістю сім мільйонів доларів. Тільки не послизнися на слині. Хоча це може допомогти доплисти до твоєї розкішної двадцятисемиметрової яхти за шість мільйонів доларів. Здається, тобі знову вдалося вийти сухим з води. Арнольде, стережись! Ситуація така собі, Арнольде. Йой, здається, тобі знову пощастило, друже. А, чекай. З тобою не треба робити поспішних висновків. Схоже, все навкруги украй глючить. Відрізнити віртуальну реальність від дійсності з кожним днем дедалі важче. У-у-у, дежавю. Заспокойся, параноїку, безпритульні тварини часто прокрадаються у будинки, аби вполювати собі їдла. Чи все ж таки світ навколо тебе симуляція? Розслаб пампушки, це оптична омана. Якщо змінити кут огляду, все упорядкується. Направду кажучи, все, що ти бачиш, це плід уяви твого мозку. Коли світло потрапляє на сітківку ока, воно перетворюється на імпульс, який передає інформацію системі візуальної обробки зображень. Звідти сигнал надходить у мозок, і ти можеш бачити, а потім... Ой-ой, це що за файна дівка? Черговий глюк чи наслідок розпродажів на масовому ринку. Від такої синхронності твій мозок розірве на друзки. Арнольде, маєш рацію, це точно треба зафільмувати. Проте виймай телефон обережно з кишені, бо поліцейські можуть подумати, що ти тягнеш зброю. Так працює ілюзія. Твоя ретикулярна формація збудилася. Гей, куди зібрався, страхополох? Арні! Це ще хто? Ні-ні-ні, навіть не думай, це тобі не матриця. Кепська ідея, як і зняти продовження легендарного фільму.
Заспокойся, Арнольде, це галюни, і вони посилилися у триста разів. І мозок Арні перетворюється на жижу, власне, як і він сам. Тут потрібно кваліфіковане медичне втручання. Якого біса мене, мене теж глючить? Як тепер взагалі зрозуміти, що реальне, а що ні? Пиши в коментарях про свої глюки. А я піду, мабуть, відпочину. О, диви, паскудний настрій, невпевненість, стома. М, може, ти справді депресуєш? Можливо, час для психолога? Головне не займатися самолікуванням, навіть не думай. Йой, яке різноманіття антидепресантів. Я так розумію, читати інструкцію то для слабаків. Отож, у тебе дві упаковки Прозака, сімдесят п'ять таблеток Селекса, п'ять упаковок Золофта, півбаночки Лексапро і безліч заспокоювальних сиропів усіх видів та кольорів. Не факт, що це вилікує депресію, але якщо почав збиральництво, зупинитися важко. Єдине, що мене дійсно гарячить, трициклічний антидепресант. Знаючи тебе, ти точно ковтнеш і цю гидоту. От тобі маєш. Подивимося, що ти зжер. Інгібітори МАО можуть викликати білочку, а значить і галюни. Запаморочення, тремтіння, судоми викликані інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну. Спонсори ейфорії задоволення – трициклічні антидепресанти. До речі, ти помітив, що не їв уже вісім годин. Інколи моделі вживають антидепресанти, щоб спекатися голоду. А сни під антидепресантами ніби ближчі та реальніші. Як гадаєш, це був сон чи дійсність? Що, більше не хочеш самолікуватися? Аго, Арнольде, що ти коїш? Не можна кидати таблетки у требник! Невіглас! Через потрапляння антидепресантів у каналізацію риби стають агресивнішими. Ти ж пам'ятаєш, що тобі піран'я? Від вмісту у воді флуоксетину риби втрачають свою індивідуальність. Цей ефект зберігається поколіннями. Хай йому грець, Арнольде, краще віднеси його до ветеринара. Чи ти забув, що буває від самолікування?
Ммм, здається, піранія вподобала людську плоть. Тож приручив свою піранію Тобі і вчиш її новим трюкам. Ну, принаймні намагайся. Не журися, Арнольде, може пощастить із новим улюбленцем. Знайомся, тигрова акула. Нині твоя задача її приручити. Що ж, потреба у Тобі відпала. Ех, а я майже до нього звик. Арнольде, акула голодна, час приручати. Одомашнення триває десятки поколінь. Приручення чорно-бурих лисиць зайняло шістдесят років і тридцять п'ять поколінь. У них мутований ген слухняності, але вчені не знають, чи існує цей ген у акул. Щоб отримати результат, треба мінімум двісті п'ятдесят років. Тицяй вподобайку, якщо не готовий чекати. Арнольде, не думаю, що зараз найкращий час обирати ім'я. Гей, вона голодна! Стережись! Фух, м'якенька посадка. Мрієш бути кимось прирученим? Пам'ятай про зміни, що чекають будь-яку домашню тварину. Повислі вуха, маленькі зуби, зміни забарвлення і на десять відсотків зменшення розміру мозку. Також можеш очікувати якихось дивних генетичних дефектів, щоправда, лиш тих, що стосуються викиду адреналіну у критичних ситуаціях. Гей, Арні, ти коли-небудь прокидався з акулою? Стривай, невже ти дозволиш бідолашній рибуні померти? Йой, ти пірнув на тисячу сто п'ятдесят футів, аби просто попрощатися зі своїм вихованцем? Це так тупо! Тебе ось-ось з'їдять. Що? Тобі? Звідки він узяв? А, а, тобто, як я і планував? Хе-хе-хе. Арнольде, ти врятований, ура! З усіх домашніх тварин людина першою приручила собак. Тому собака – єдина тварина, яка здатна розпізнавати людські емоції. Якби історія змінилась двадцять тисяч років тому, головними супутниками сьогоднішньої людини могли б бути ворони, ведмеді або навіть восьминоги. І, можливо, завдяки тобі, Арні, колись у нас будуть дресировані піраньї. Але не сьогодні. Бідненький зголоднів. Арнольде, глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися, йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до дві тисячі п'ятдесятого року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до дві тисячі п'ятдесятого року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до десяти мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У дві тисячі п'ятдесятому році у кожної людини є кібернетичні імпланти.
І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані десяти кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у дві тисячі п'ятдесятому році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує сім тисяч кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в двадцять разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Арнольде, ти серйозно постраждав, тому лікарям довелося трохи тебе удосконалити. Як нова копійка. Але є проблема. Тепер нам потрібен солдат без імплантів, і тобі потрібно повернутися в минуле і знайти його. А от і твій доброволець. Тягни його в портал. Хм, здається, десь я вже це бачив. У місті панує хаос. У двобої зійшлися два гіганти Кінг-Конг та Годзіла. Доброго ранку, Арнольде. Які плани на сьогодні? Хм, мабуть, плани на сьогодні не сконати. Тобі страшно, Арнольде. Але якщо це все вигадка, що як ні Кінг-Конг, ні Годзіла не зможуть насправді вижити на землі. Все просто, дивись. Найбільша людина у світі – це Роберт Першин Уодлоу. Його зріст був два метри сімдесят два сантиметри, і прожив він всього двадцять два роки. Він мав хворобу, яка називається гігантизм. При цьому захворюванні мозок виділяє надмірну кількість гормону зросту. Тому в процесі еволюції людини були встановлені норми зросту та ваги. А будь-які відхилення від норми наразі вважаються хворобою. Одне з найбільших навантажень відчуває серце, яке повинне циркулювати п'ятнадцять літрів крові замість п'яти.
І часто воно не витримує такої динаміки. Але як щодо того, що на землі вже є гігантські істоти, кити, ну тут все легко можна пояснити. Щільність води вища за щільність повітря і майже дорівнює щільності тіла людини. Ось чому ми можемо плавати на поверхні солоної води. Це означає, що саме середовище проживання підтримує вагу живих істот.